Айша, трошки нічного життя Трускавця. Давайте підемо зараз на пішохідну вулицю Тараса Шевченка з вулиці Степана Бандери. Помаленьку прогуляємось. Треба час від часу робити такі помаленькі прогулянки. Тут теж, до речі, вже менше стає людей, менше стає туристів. Тут теж, бачите, морозиво ніхто не купує. Це якийсь тренд. А гуляємо далі. Майстерня шоколаду вже закрилася. П'яна вишня так і не наповнилася. А все як завжди. Все як завжди. Фонтан працює, та звичайно працює, бо це літо.
Не знаю, образливо зазвичай, що літо — це така пора, ну не тільки літо, але літом особливо. В Трускавці на кожному кроці чути російську мову. Як на мене, означає, що це що? Що це приїхали або люди з Росії, перший варіант, правда? Або другий варіант, що приїхали розумово відсталі люди, які не можуть вивчити українську мову. Що так, що так, це погано. Ой. Та, вже всі розходяться. Теж у нас є один підписник, не? <laughs> Каже, а ти вийди за 15-12 ночі. За 15-12 ночі взагалі нікого не буде. Та тут же в 11 нікого не буде і світла не буде. Закрий очі, 10 хвилин подивись. Хоч 20 подивись, будеш 20-хвилинне відео з нічного Трускавця бачити. Не знаю. Я про те, що одна пані іншій розказує про їхню спільну подругу Лілю, в якої цистит почався. Ну, не обов'язково так це голосно кричати. Гортензії. Ввечері ми ще не дивились так близько. Краса. Реально краса. Та в річках традиційно порожньо, мабуть, собі, якщо тут в серпні порожньо, що тут не в серпні, правда? Та правда. Як в делікатеці ми так і не дізнались, бо я вже казав, ми намагалися сюди зайти, але персонал тут такий виявився нижче середнього рівня, тому ми не дізналися, як в делікатеці. Я бачу, тут не сильно хтось поспішає дізнатися, як в делікатеці, правда? Ну, принаймні, за 2 години до закриття є вільні столики.
Я не знаю, на що розраховує ресторан, та якщо <laughs> відвідувач заходить в ресторан і перше, що чує, хто вам дозволив сюди заходити. Це відбувалося в робочий час, <laughs> робочий день, та. Ай.
Кружить можливо.
Ай, тут риночок. Та риночок, звичайно, весь зачинений вже. Ну. Риночок вже весь зачинений. Чи є сенс туди далі йти, правда, якщо ринок зачинений? Чи не видно вже далі? Підемо в інший бік. 22:04. Та, пора bye-bye. Коні. Карета. Та, це, напевно, вже по роботі на сьогодні клієнтів не було. Ну і що, він не проїде, поки шлагбаум закритий, він не проїде. Там далі ми ще пару кроків зробимо, далі темно. Теж нема сенсу робити. Що далі? Далі пельменна, далі Вавель. Будете проходити повз пельменну або повз Вавель. Проходьте далі повз. Повірте, ви нічого не втратите. Це така наша експертна порада, але якщо ви хочете перевірити, <laughs> обов'язково зайдіть і напишіть свої враження, якщо вони будуть відрізнятися від наших. Ой. Тиша. А, дивно, тиша. Провулок як називається, а? <laughs> Та тут навіть не будемо заглядати. Персонал сидить в очікуванні закінчення робочого дня, бачите. Коли то всі нарешті все скінчить, можна йти додому. Ой. Є така робота. Нічого не робити в ресторані Вавель. Можете мені та піти працювати. Оскар. До речі, хтось був в Вавелі, напишіть якісь коментарі, та, бо я не хочу свої враження казати про Вавель, ну, щоб не настроїти вас випадково на якийсь, можливо, негатив, але напишіть, не стидайтеся нам написати. Нам от я теж <laughs> просив написати колись враження про лісову пісню. Одній жінці навіть лісові пісні сподобалось, уявіть собі. Було дуже цікаво почитати цей коментар. Але така була тільки одна жінка, якій лісові пісні сподобалось. То не стидайтесь, пишіть нам враження про ресторани. Де сподобалось, де не сподобалось. То справді ми нікому нічого не нав'язуємо. Просто по-дружньому ділимося своїми враженнями. Отак. Так, як в тій історії, що я розповідав за свого знайомого, коли йому чесно сказав, що мені в нього в ресторані не сподобалось, він сказав, та я знаю, мені теж все в ресторані не подобається. Пам'ятаєте ту історію, та? Я вам розповідав <laughs> про свого знайомого, який має ресторан на курорті, не в Трускавці, де не смачно. І він з цього приводу абсолютно не переживає, бо каже, постійно приїдуть нові дураки. Мінімум раз прийдуть. Дехто прийде, можливо, і другий раз. А як ні, приїдуть нові. Бачите, стає темно. Буду з вами прощатись. Bye-bye. Далі світла нема.